Українських митців більше не називатимуть російськими. У Мадриді відкрили виставку картин українського модернізму. Як її оцінили європейські глядачі, дізнаємося.
Полотна українських модерністів вперше експонували за межами України. Близько 70 робіт наших митців презентували в одному з найвідоміших музеїв у Мадриді. Донині більшість цих художників європейці помилково відносили до російського модернізму.
Про наше мистецтво мало знають. По-друге, є певна традиція сприйняття російського мистецтва. Навіть не тільки звичайні глядачі, але й музейники європейські, вони звикли ідентифікувати все, що входило до складу Російської імперії або до складу Радянського Союзу, сприймати як російське мистецтво. Це дуже зручно для західного арт-ринку, було зручно для західних музейників.
Мадридський музей Тісен-Борнеміса працював над проєктом у співпраці з колегами з Національного художнього музею України. Європейські музейники відгукнулися на ідею, щоб показати світу твори українських митців, а головне – виокремити їх від російського мистецтва.
Ідея була в тому, що західні музеї в своїх колекціях роблять таку ревізію, щоб передивитися свої колекції, саме ті частини, які в них ідуть як російське мистецтво, і виокремити українських митців і українську лінію мистецтва. Модернізм і його така крайній прояв модернізму – авангардне мистецтво – це найбільш така відома тема для західного глядача. На ній набагато легше увійти в контакт з західним глядачем. Їм дуже дивно було побачити багатьох наших художників, яких вони не знали.
У Мадриді можна побачити твори Казимира Малевича, Анатоля Петрицького, Олександра Богомазова, братів Бойчуків та інших. Кураторка виставки Олена Кашуба-Вольвач каже, український модернізм не має нічого спільного з російським мистецтвом, і європейці в цьому вже переконалися.
Що помітили західні глядачі, те, що на відміну від російського мистецтва, від творів російського мистецтва, в українських творах більше, можна сказати так, надчасових і загальнолюдських сюжетів і питань, які намагалися показати і втілити художники. Набагато менше пафосності того радянського пафосу, який присутній в творах російських художників.
Транспортування картин з Києва у листопаді було складним. Тоді автівка з творами мистецтва потрапила під обстріли, однак успішно перетнула кордон. Демонстрація українських картин триватиме у європейських країнах до 2025 року. Навіть якщо ситуація безпеки у Києві буде напруженою, полотна повернуть до України.
Якщо угода підписана між, наприклад, Іспанією і Україною, то це вже автоматично визнає, що ці твори є частиною української спадщини.
Подивитись виставку можна онлайн. Віртуальний тур доступний на сайті музею Тісен-Борнеміса. У Мадриді виставка триватиме до 30 квітня 2023 року, а потім поїде у Німеччину в музей Людвіга. Наталя Стареправо для телеканалу «Еспресо».